Привіт-привіт, мої хороші! Рада знову потішити вас новеньким відео. Як не прикро це усвідомлювати, але останні дні літа добігають кінця, а отже час запасатись чаєм та робити осіннє оформлення у своїх планерах. Визначитись із темою для вересня мені допомогли у телеграм-каналі. Якщо вас там ще нема, то запрошую переходити за посиланням під відео. Отже, за результатами опитування перемогу отримали кімнатні рослини та домашній затишок. І перше, що я зробила, це традиційно знайшла картинки на Pinterest, які мені максимально асоціювались із даною темою. Вже після почала підбирати кольористику та решту матеріалів. І я була б не я, якби не підготувала більше, ніж необхідно. Половину з того, що ви зараз бачите, я так і не використала. Та головне – це результат, а він вийшов чудовим. Тож не перемикайтесь, а надихайтесь. Приємного перегляду! Розпочинаю, як завжди, із заголовків, а вже потім обираю картинки і приблизно визначаюсь із їх розташуванням. Після чого переходжу вже до збірки колажа. У цьому оформленні вирішила використати новий штамп. Відео з розпаковкою залишу у підказках. Мені сподобався експеримент зі штампом, який я робила в лавандовому оформленні травня, тож вирішила спробувати зробити щось подібне. Розмістивши основні картинки та додавши тасьми, я взялась за наліпки. Ось ці стікер-паки від Мрій та Дій із кімнатними рослинами я купила ще в січні. Уявляєте, як довго я чекала моменту, щоб їх використати? Обираю дівчину, яка красуватиметься на головній сторінці, і завершую колаж згаданими наліпками з квітами, кружальцями та гілочками. Щоб додати деталей, використовую зелений маркер. Якщо ви не знаєте, що вам додати, зробіть маленькі крапочки. І це завжди актуально.
На завершення клею мотиваційну фразу: «Не боріться із старою картиною світу, створіть свою». Цю та усі подальші фрази я вирізала зі свого старого відривного календаря-мотиватора. Я завжди перед тим, як щось викинути, задумуюсь, чи можу я це використати у колажах? І якщо відповідь так, то навіщо ж добру пропадати? Далі переходжу до сторінки із планами на місяць. І це функціональна частина цієї розгортки, тож важливо зберегти побільше місця для записів, а отже оформлення тут мінімум. Тим не менш, я завжди намагаюся, щоб усе виглядало гармонійно, і все ж додаю картинки, наліпки, тасьми та решту декорацій так, щоб в цілому розворот виглядав цілісним. Наступна розгортка присвячена трекерам. За кадром я зробила усю розмітку і, дякуючи магії монтажу, вже взялася за власне оформлення. Знову ж таки, зліва маю таблицю, що займає майже усе місце, тож роблю кілька штампів, додаю крафт-папір, тасьми, наліпки та мотиваційну фразу. Сьогодні ваш успіх – це стеля, а завтра це вже підлога. Ще кілька деталей маркером і переходжу до наступного колажу на сусідній сторінці. Тут вже місця було побільше, тож було де розгулятись. І на допомогу прийшла несподівана гостя. Я намагалась її обережно прибрати, але вона вперто продовжувала мандрувати сторінкою. Тож я вирішила продовжити свою роботу і була дуже обережною. Постскриптум. У процесі створення колажу жодна божа корівка не постраждала. На наступній розгортці є мій улюблений календар позитиву, і я продовжила оформлювати його вже у відпрацьованому стилі. А доки ви спостерігатимете за творчістю, хочу розповісти вам, чому я хотіла, щоб тема вересня була пов'язана із домашнім затишком, кімнатними рослинами та книгами.
Для мене перший місяць осені завжди асоціюється із початком навчання. Ха-ха, чомусь я думаю, що не оригінальна в цьому. Так от, пригадуючи шкільні та студентські роки, вересень я в більшій мірі проводила вдома, за книгами та навчанням. І на контрасті з літом мені здавалось, що вдома я проводжу увесь свій вільний час. Ну а якщо так, то вже хотілося, щоб простір, у якому я навчаюсь, був максимально затишним та приємним. Можливо, саме тому в осінній період я найбільше доглядаю за кімнатними рослинами. А ще, можливо, тому, що, спостерігаючи, як опадає листя, я сумую за зеленню. І тому мені хочеться оточити себе рослинками хоча б вдома. Не скажу, що я зовсім не люблю осінь, вона по-своєму гарна яскравими барвами, але я цілком і повністю літня людина, і тому з початком холодів завжди сумую за сонцем і теплом, а від холоду та дощу, ясна річ, ховаюсь вдома. Тож вибір такої затишної теми на вересень вважаю цілком вдалим. А чи любите ви осінь? Напишіть у коментарях про ваші стосунки з нею. Тим часом я вже завершую оформлення 2 тижнів. Воно вийшло атмосферним та приємним. Особливо класно виглядає ось цей стікер з книжковою полицею. І залишилась остання розгортка іще з 2 тижнями. І для різноманіття я розмістила робочі блоки трішки інакше. За рахунок цього у верхній частині утворилась одна велика зона для горизонтального колажу. Найбільше тут мені подобаються дві картинки, на яких зображена героїня. Зліва вона насолоджується краєвидами з вікна, а справа готує для себе щось смачненьке. І це прямо як сцени з життя кожної романтичної дівчини. Тож, безперечно, цей колаж вийшов дуже домашнім. Нарешті я завершила місячні розвороти вересня, і давайте ще раз усе погортаємо, аби сповна оцінити результат. І якщо ви додивились до цього моменту, то знайте, ви найкращі. Усіх вас безмежно ціную та люблю. Па-па!
Стоп! Ледь не забула показати вам бонус – моє минулорічне оформлення. Воно було у тематиці картин Ван Гога. З точки зору композиції, це точно не найліпше моє оформлення, але за моїм особистим переконанням, усе, що пов'язане з творчістю Ван Гога, апріорі не може бути поганим. Ну що ж, тепер вже точно все. Дякую за увагу і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!